Доки тебе стереже твоя спрага, доки тебе тримається віра, сонце рухається з точністю птаха, і час підбирається з обережністю звіра, вітчизни пісня вокзальна блава, теплі руки й грудневі дороги. Країна болить, як перебита лапа, Щеняти, що виривається з нічної облоги. Виривайся, виривайся з ночі й туману, вигризай з невіру та безнадію! Я потім лікуватиму твою рану, настільки встигну, настільки зумію, і я потім зрозумію, потім побачу, коли слідом за тобою вирвусь. всю цю твою безпритульність псячу, всю цю твою дитячу вірність, лишай ні з чим їхню підлу варту, оминай розставлені вміло пастки. Варто битись і підводитись варто, якщо по тому й доведеться впасти. Зірки мають виснути над тобою або розриватись, як ручні гранати, серце має заливатися кров'ю і переганяти її, переганяти, кості мають міцно зростатись, шрами повинні додавати злості. Щось із тобою повинно статись, щось сталося і вже триває досі. Доки ти всім цим живеш і мариш, доки вихоплюєш, доки палюєш. Доки ти все це в собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш.